Зараз в нас новий рік, і це завжди приносить якась нова надія, нові досягнення, нові мрії. І я побажаю всім глядачам і вся наша країна, щоб ми не зупинилися мріяти, щоб не перестали мріяти, щоб в цьому році в нас з'явилися в серці нові мрії, нові бажання, і щоб ми не тільки про це мріяли, а щоб ми справді йшли вперед і допомогли навіть один одного здійснювати ці мрії, і щоб разом з Господом наша надія стала би більше, щоб ми стали сильнішими, і щоб вже коли ми вже дійдемо до кінця цього нового року, ми дивилися назад і про нічого не жаліли. Хай Господь благословить вас.